На жаль, нагадаю, що, як і повідомляв Інститут вивчення війни і аналітики ресурсу Deep State, які відстежують ситуацію на російсько-українському фронті безпосередньо на мапі бойових дій, про те, що, очевидно, росіяни зайняли Вугледар і Сили оборони України офіційно підтвердили вихід українських військ з Вугледару. Втім, як говорить військово-політичний оглядач групи «Інформаційний супротив» і керівник Центру військово Олександр Коваленко, і керівник Центру військово-правових досліджень, частий гість моїх ефірів Олександр Мусієнко, трагедії не сталося, будуть нові оборонні рубежі, буде нова оборона, а росіяни, які, як завжди, отримали Вугледар, стерши його з лиця землі, а кабами і не тільки, і, власне, здобувши пірову перемогу, тому що всі ми з вами прекрасно бачили цифри за останні 2 місяці: 1200, 1400 окупантів понищених щодня, і це і то була не межа. Ось так вони беруть міста, просто стирають і кладуть туди свою піхоту горами одна на одну. Так Путін платить за свої імперські амбіції. Але це зовсім не значить, що росіяни незабаром вийдуть на кордони, адмінкордони Донецької області, про що вони так мріють, Луганської, так тим паче. Буде просування, але буде і погода не дуже для цього сприятлива, ну і буде стримування російських окупаційних військ на Донеччині і Луганщині завдяки роботі наших сил оборони України. І, друзі, аби вона була якомога ефективнішою, ця робота, переходьте, будь ласка, за QR-кодом, який ви бачите на своїх екранах. Там я нагадаю, що ми збираємо 430 тисяч гривень і не просто так, а на автівку Nissan Navara для Сумського прикордонного загону. На вашу активність і допомогу розраховуємо разом із нашими бійцями.